Звичайну бібліотеку на Русанівці перетворюють на інноваційний громадський простір open space. Заклад працюватиме за принципами книгозбірень Європи. Наразі там завершують ремонт. Богдан Бур'яненко розповість про те, що вже й бібліотекою особливо не назвеш.
Останнє приготування перед відкриттям. Всього за півтора місяці типову радянську бібліотеку вдалося перетворити на сучасний освітній простір. Та найголовніше, що змінилося, не свіжий ремонт, а концепція роботи. Відкритий простір та поліфункціональні зони. Бібліотека на Русанівці руйнує усі стереотипи про такі заклади. Після реконструкції це культурно-освітній центр.
Тепер книжкова функція буде лише однією з. А, а взагалі все приміщення буде виконувати функцію громадського центру, щоб люди зустрічалися тут, щоб люди проводили тут свій вільний час, щоб це було улюблене місце району.
Втім, ще на початку березня це була звичайна бібліотека. Між кімнатами вузькі проходи з дверима. Маленький читальний зал вміщував зо два десятки відвідувачів, а стіни жовтіли ще радянською фарбою. Аби перепланувати простір, частину стін знесли. Тепер приміщення організовано за принципом open space. До речі, старі абонементи діятимуть.
Залишиться традиційна форма, це буде абонемент з вільним доступом книжок до людини або людини до книжок. Взагалі вся зона бібліотечна – це буде вільний доступ. Кому до робочого місця коворкінг, кому до книги, кому до інтернету.
Швидкісний Wi-Fi, проектори, комп'ютери. У закладі побільше технічних засобів. Коворкінг, фактично міні-офіс, розміститься на другому поверсі. Ці кімнати використовуватимуть як комунікативний майданчик для ініціативних груп зі створення О С Б Б. Крім цього, тут організують платформу для презентації творів молодих авторів. Книжки поповнюватимуть фонд бібліотеки, який уже зараз налічує понад тридцять тисяч екземплярів. Тож для кожного знайдеться видання до душі.
Ми хочемо, щоб тут об'єдналась абсолютно інша когорта людей, яка хоче творчо розвиватися, яка хоче, щоб їх діти виросли інші, кращі, чистіші, розумніші, талановитіші. Мабуть, для того, щоб кожен знайшов для себе тут своє місце.
Відкриття оновленої бібліотеки відбудеться уже завтра з восьмої вечора до четвертої ранку. Заходи будуть безкоштовними і проводитимуться в рамках книжкового арсеналу.
Перегляд а, <laughs> серіалу а, про книжки е, буде е, проведено квест у пошуках загубленої книги е, не тільки в бібліотеці, а також по всьому Русанівському острову.
Кошти на реалізацію проєкту автори отримали від Київської міської державної адміністрації за перемогу у конкурсі на кращий міський стартап. Після створення пілотного культурно-освітнього центру на Русанівці активісти планують взятись і за інші бібліотеки міста. Богдан Бур'яненко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.